З 23-річним командиром розвідувального взводу 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», колишнім студентом-медиком Богданом Власієм прощаються у одній із церков Івано-Франківська його рідні та друзі. З білих троянд поміж червоних виклали позивний воїна «Ліго». Родина Богдана Власія прийшла на похорон у чорних светрах з написами, цитатами полеглого воїна. Сестра Марта обрала слова брата «Нічого, прорвемося», яке він написав своїм побратимам перед загибеллю. Дівчина пригадує, востаннє з Богданом бачилася 14 квітня, коли він приїхав на день народження матері.
Він мене завжди підтримував. У мене не було такого, щоб він сказав, та мені до тебе нема часу. Ми завжди любили з ним сісти в машину, включити музику на повну і гнати, гнати, гнати. Він любив швидкість. У мене з ним лише найкращі спогади, і він завжди зі мною. Про нього не можна сказати інакше, ніж то, що він був дійсно ідеальним.
Я почуваюся багатодітною мамою, у якої 17 дітей, так розповідав Богдан Власій про свої військові будні, каже матір загиблого воїна Олеся Власій.
Казали мені, що він був на дуже складних позиціях, але він настільки себе проявляв гарно, що він став молодшим сержантом дуже швидко, потім головним сержантом, потім командиром. І каже, на нього рівнялись не тільки взводі, навіть батальйон. До нього зверталися за порадою, він завжди радив.
Олеся Власій каже, її син любив все планувати, тому й написав посмертний лист, в якому була фраза «Я ні про що не жалію, я прожив достойне життя, я щасливий».
Я собі думала, ну ти мені хоч би поговорив з нами, ну хоч би щось сказав. І моя Мартуся влітає і каже: мама, Богданчик же ж лишив лист. Я кажу, який лист? Ну як? Ти ж йому казала, що ти говориш, на що ти, я не хочу це чути. А він казав, що просто на всякий випадок там в тумбочці під айфоном вам записка на пам'ять.
Після служби у храмі процесія вирушила до Івано-Франківського медичного університету, де студенти віддали шану воїну.
Сам не знаю, де могилу, сам не знаю.
Щоб піти до війська, Богдан Власій залишив навчання на шостому курсі цього вишу, розповідає його викладачка, заступниця ректора з виховної роботи Марія Гуцол.
Його відмовляли, тому що він мав великі задатки лікаря, лікаря від Бога. І В останній раз, коли він прийшов до Романа Івановича, то Роман Іванович казав, що він навіть покликав до себе начальника військкомату і маму і спитав, чи вони знають про його рішення, на що було сказано, що так. Це рішення виважене.
Біля труни, окрім родичів, побратим загиблого Ілля Корнійчук. Боєць розповідає, що вони пішли служити разом, але згодом Богдан Власій став його командиром. Пригадує випадок, коли Богдан врятував йому життя.
Я отримав поранення, в мене була атака FPV-дронами. Не пам'ятаю точно скільки, чи 15, чи 18 FPV-дронів. Ну, звісно, там десь третя частина з них не взірвалась, але типу, я отримав поранення від FPV-дрона, від якого і загинув Богдан. І він мене потім, коли до точки евакуації, за мною приїхав і забрав мене Богдан.
Ілля Корнійчук розповідає, Богдан Власій поїхав виконувати бойове завдання самостійно і загинув 11 вересня внаслідок атаки FPV-дрона поблизу села Святопокровське на Бахмутському напрямку.
Прийміть цей прапор, символ держави, який вірно і до кінця служив отцю.
Поховали Богдана Власія на міському кладовищі Івано-Франківська у Чукалівці. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.